Зараз я надаю слово е, Валерії Куз... е, Віктору Кузьмичу Заїки. Він патріот свого краю, він поет. Словом вірша, словом вірша він бореться за нашу незалежність і за нашу неньку Україну. Віктор Кузьмич, будь ласка.
Я, дорогі друзі, не поет. Це мене вже величають поетом. Я дуже вболіваю за свій край, за свою країну. І от під духом оцього душі я пишу те, що у мене наболіло. Всім відомо про недружелюбну політику щодо єдності нашої держави, яку сповідують російські керівники і, зокрема, президент Росії після Революції Гідності, яка відбулася рік тому назад. Боляче говорити про це, адже ми з російським народом всі роки йшли поруч, поділяли всі радості і негаразди. Я вітаю всіх білокуракинців, а також гостей, які присутні на нашому зібранні, які вболівають разом з нами за єдність і процвітання нашої держави, якою є наша красива батьківщина, за єдність і дружбу з усіма народами, а не з такими політиками, як наш східний сусід. Мій рідний край, моя земля, моя страждальна Україна, кріпися, матінко моя, бо ти у нас одна, єдина. Твої свободу не здолать і гідність славного народу, твої сини не віддадуть тебе російському роду. Хай сльози наших матерів навіки стануть тобі ядом, а на тім світі хай прозвуть тебе нелюдським словом гадом. Народ наш братнім називаєш, ти в окровавлених руках, одне говориш, інше коїш, немає сорому в очах. Настане час, і будуть братні хохли, татари й москалі, які зметуть царя тирана заради щастя на землі. Слава Україні!
Подякуємо, подякуємо.